Іван Юрійович Кондратенко народився 23 травня 1973 року в Республіці Узбекистан у місті Газалкент Ташкентської області. Навчався у місцевій загальноосвітній школі. У 1991 році разом з родиною переїхав до міста Кропивницького. Того ж року Івана Юрійовича було призвано на строкову військову службу, яку він проходив у Німеччині. Після демобілізації, повернувшись додому, Іван Юрійович працював зварювальником на олійному комбінаті, а згодом і на інших підприємствах міста. У вересні 2022 року він добровільно став на захист територіальної цілісності України у складі автомобільного відділення взводу забезпечення батальйону матеріального забезпечення військової частини А-7015. У січні 2023 року під час запеклих боїв за місто Бахмут був тяжко поранений. Після двомісячного лікування та реабілітації Іван Юрійович повернувся до свого підрозділу, до своїх побратимів, продовживши захищати Україну. Він брав участь у боях за населені пункти Часів Яр, Костянтинівку, Куп'янськ, Ізюм. Тяжка хвороба обірвала його життя. Серце солдата Івана Юрійовича Кондратенка зупинилось 21 червня 2025 року. Йому було 52 роки.
И утвердив нас на камені сповідання
Сергій Олегович Марченко народився 18 серпня 1986 року в місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер 17 «Фортечна гімназія». Ще зі шкільних років проявляв активність, займався туризмом, долаючи перешкоди і загартовуючи свій характер. Після школи здобув фахову освіту у нині Кропивницькому будівельному фаховому коледжі, отримавши кваліфікацію техніка-будівельника. У 2006-2008 роках проходив строкову військову службу у 3-му окремому полку спеціального призначення. Після звільнення зі служби працював на підприємстві «Тристар» водієм навантажувача. З початком антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей Сергій Олегович приєднався до лав Збройних сил України. Стояв на захисті міста Маріуполь. Повернувшись з АТО, Сергій Олегович продовжив працювати, цього разу на підприємстві «Ласка», налагоджувальником обладнання. Коли почалася повномасштабна війна, Сергій Олегович повернувся до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді старшого стрільця-зенітника у частині протиповітряної оборони. З січня 2025 року був переведений на військову службу у 95-ту окрему десантно-штурмову поліську бригаду. Був стрільцем-снайпером 1-го аеромобільного відділення аеромобільного батальйону військової частини А-0281. Брав участь у Курській операції. Отримав поранення та, пройшовши лікування, знов повернувся у стрій до своєї частини. Старший солдат Сергій Олегович Марченко загинув 18 червня 2025 року в районі населеного пункту Юнаківка Сумського району Сумської області. Сергію Олеговичу було лише 38 років.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Володимир Володимирович Чекотіло народився 23 грудня 1988 року в місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер 6, ліцей «Максимум», де вирізнявся старанністю й гарними успіхами в навчанні. Після школи здобув фах електрика у Центральноукраїнському вищому професійному училищі імені Миколи Федоровського.
Працював Володимир Володимирович завідувачем відділу будівельних матеріалів у торговельній мережі «Епіцентр». У вересні 2024 року Володимир Володимирович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України. Пройшов навчання, служив у складі 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ на посаді командира розвідувального відділення розвідувальної роти військової частини А-2298. Ніс службу на одному з найгарячіших відтинків фронту на Сумському напрямку. Брав участь в Курській операції. Володимир Володимирович Чекотіло загинув 21 червня 2025 року в районі населеного пункту Садки Сумського району Сумської області. Йому було лише 36 років.